Давайте всі разом скажемо слава Богу. Маємо сьогодні дуже приємний час. І аналізуючи пісні, вірші, проповіді, Бог сьогодні кличе. І це є благо для нас, коли Його милуюча і прощаюча рука, вона кличе, вона спасає. Пригадався один псалом. В Україні його дуже часто раніше співали «Знай, що не вічно будеш ти чути заклик спасіння і ласку Його». Тому, коли сьогодні, чуючи голос Його, не робімо затверділими наші серця, але відкриємося для Бога. І кожен знає життя своє, кому що потрібно змінити, кому що полагодити. Сьогодні маємо добрий час. Я коротенько поділюся місцем, відомим з Божого Слова, Євангелія від Матвія, восьмий розділ із першого віршу. Матвія, восьмий розділ з першого віршу. Коли ж зійшов він з гори, вслід за ним пішла безліч народу. І ось, підійшовши прокажений і кланяючись йому, говорить: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». І, простягнувши руку, Ісус доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І відразу очистився він від прокази. І говорить йому Ісус: «Дивись, нікому не розповідай, але піди, покажися священникові та принеси дар, який повелів Мойсей на свідчення їм». <clears throat> Дивлячись на деякі історії з Божого Слова, коли в життю приходило випробування таке, хвороба така, як проказа. Це було дуже тяжко, люди такі були вигнані, вигнані були за стан. Вони не мали спілкування, вони не мали права наближатися до людей. Але Слово Боже описує нам подію, проходив тим місцем Ісус. І це була одна надія для цього чоловіка, єдинственна надія, щоб отримати зцілення. Ісус, простягнувши руку свою, доторкнувся до нього і говорить: «Хочу, будь чистий». Сьогодні я хотів би пороздумувати чуть-чуть про другу проказу, яка є не менш легкою, це в наш час, це проказа гріха, яку теж, можливо, зразу не видно, зразу не зрозуміло, як, дивлячись просто на людину, вона може бути радісна, вона може бути усміхнена, показувати своєю поведінкою, своїм одягом всім, що в мене все добре. Але серце знає лише Бог.
Пригадується з приповістей місце більше всього, більше всього, що бережеться, бережи своє серце, бо від нього ріки життя. Буває часто в нашому житті ми, можливо, щось собі дозволяємо, якийсь, якийсь гріх, якесь щось маленьке. І коли в наше життя приходить щось гріховне, воно не може так бути саме по собі. Період наше, наше життя проходить, і воно розростається більше і більше, і чаще стає, і приходить момент, коли ми вже з цим не можемо боротися, і сили немає. Але сьогодні Слово Боже дає вихід і дає кожному підбадьорення, і Ісус є вихід. Сьогодні, схиляючи коліна свої, коли ми просимо Його: Ісус, допоможи, можливо, я сам не можу щось побороти в житті своєму, сили не вистачає, але ми знаємо, що в нас є заступник і ходатай, це Ісус Христос, який віддав своє життя заради нас. Тому сьогодні хай це слово кожному говорить про те, що бережи серце своє. Бережи, бережи те, що бережи свої очі, бережи свої вуха, пильнуй над тим, що входить в серце своє, в розум твій. Бо якщо ми щось погане допускаємо в нашому житті, воно рано чи пізно дасть плід, проросте, і ми потерпимо урон у нашому житті. Пам'ятаємо, що немає, немає ніякої тяжкої хвороби, чи то проказа, чи то фізична якась хвороба, чи проказа якась духовна, чи ще щось друге. Ісус має владу над всім. І Він може дати визволення і зцілення. Тому сьогодні кожен аналізуємо життя своє, роздумуємо над Словом Божим, щоби нам в нашому житті фільтрувати багато речей. Зараз все в доступі, зараз багато речей, які, можливо, колись казали, що це гріх, це щось, це щось не, не те і не туди йдеш. Але сьогодні все згладжено, багато ліній, багато преград, вони просто поламані. І сьогодні ми, можливо, допускаємо собі те, чого не слід в нашому християнському житті. Сьогодні кожен задумаємося над життям своїм, маємо добрий час, чуючи заклик Господній, чуючи Його голос, ми не робім затверділі наші серця. Хай Бог благословить надалі це зібрання, церкву нашу, ми все віддаємо в Його руки, пильнуймо, щоби нам жити в чистоті і святості перед нашим Богом. Йому слава. Амінь.